Доброго дня! Ми знову на картоплі. Сьогодні в нас картопля називається, кажуть, бора. А по-нашому, по-сільському, кулібабиха. Ці люди завезли картоплю, продавали. І ми, ні, ми не купляли в них. Нам вона попала, тетя Віра, сусідка, купила картоплю, а вони із Олександровичем любили, щоб картопля розварювалася, така була добра. Вони купили, але їм не сподобалось. І вони що зробили? Гукнули мене і кажуть: Люда, ти не хочеш такої картоплі завести? І віддали мені це відро картоплі. Вона не розварюється, але жарить, мені вона наче найкраща. І на кострові, на жаровні ми жаримо, і та скрізь вона не розпадається, вона така гарна, і роде гарно. В цьому році мій Володя сказав, що вона буде невірна. <laughs> А чому невірна? Бо бадилля маленьке, низеньке. Ось, о, подивіться, яке бадилячко. Ось. О. Ну, бачите, він риє.
Порівняй із слов'ян.
Каже, порівняй з слов'янкою. Ось, дивіться, в нас слов'янка яка бадилля. Бачите, яке? Оце. Ну да, це бадилля добре. Воно, ось, гляньте, яке бадилля. Бачите, воно. І подивіться, це яке бадилля. І він каже: Люда, картоплі не буде тут. Будемо виводити. Але коли ми прийшли вибирати картоплю, мама дорогая, <laughs> сказав, не будемо виводити картоплю. Володя, не будемо виводити? <laughs> Каже, не знаю, Люда. Подивіться, яка у нас картопля. Гляньте, ось так. Дивіться. Воно. Ось дивіться, як можна виводити отаку картоплю. Звісно, не будемо виводити. <laughs> І оце ми її зараз копаємо цю картоплю. Бора, чоловік каже, але я привикла, що це кулібабиха. Ось, подивіться, яка в нас картопля. Можна висипати. Ось, бачите, висипати. Це велика така. Ну, я не люблю таку чистити. Я її не можу в руки удержати, невдобно чистити. Мені подобається отака чистити. Ось, така помірна. Це в нас посадкова картопелька. Така, бачите? Така.
А в дрібної тут дуже мало. Вона така велика, що її наш плуг зачіпає, ріже, через то багато різаної. Ну, у нас є хазяйство, якому ми будемо варити. Бадиля, Володя, там ми вбирали, а тут не вбирали. Там він трохи був бур'ян, він і косив, а тут бур'ян ми згребемо потім, та й, та й все. Ось таким ролом. Копаємо картоплю. Ось, подивіться. Дивіться. Воно, гляньте, скільки є тут. Якщо отак пройти, пройти отак її повиривати, картоплі багато у землі. Як же може її бути мало, якщо ось от, отам ще ось, дивіться, воно. Ось, гляньте, скільки тут картоплі. Воно, треба брати сапку. А підриваємо ми, оце ж він копає так, а підриваємо, зробив отаку сапу, ось маленьку ручечку. І отак вириваємо у рядках. А в мене отака дряпалка. Я кажу дряпалка. <laughs> Володі настрою нема, не хоче <laughs> балакать. <coughs> Оце ми ще осталося нам скільки? Раз, два, три полосочки маленькі. Підкопає, крім цих трьох. І цю, цей сорт ми вже вибрали. Оце на днях там вибирали, дочка приходила з зятем, помагали. Лиску вибрали і червону. Там вибирали теж буру. Що, що, Володь? А, <laughs> київський світанок. Як одна у мене, я надію, що підписчиця Надя говорила, що в них називають розова. А друга сказала, що це київський світанок. Тепер ми будемо так і називати її ту картоплю червону. Там у нас вибрато, а тут оце у нас іде, яка, який це сорт? Слов'янка. Оце іде слов'янка аж туди, і там жовта довга гренада, ще не вибирали. Це після бори цієї останеться два сорта.
Ну, і гренада, і слов'янка гарна картопля в цьому році теж. Так що картоплі багато. Буде нам, буде людям, буде нашим хлопцям. Якби тільки закінчилась війна і все в нас буде добре. Так, як і було вісім років назад. Все в нас буде добре. Да, Володь? Ось так ми вибираємо картоплю свою. Коржик, ти кого хочеш обіжати? О, маленького нашого котика. Маленький такий. Коржичок, не треба обіжати. Ми його заберемо, зараз будемо йти. Приїхав мій племінник, послала по малину. <laughs> Ось о, краса йде моя. Це мій племінничок приїхав.
Малинка.
Ну що, нарвав?
Конечно.
А ну, показуй.
Ще трошки там осталось.
Опусти нижче. Не бачу, опусти нижче.
Опа, ось. Будь ласка.
Он. Зараз вивернеш.
Ні.
Ну, вивернеш.
Я просто нижче пуза.
<laughs>
<laughs> Пробачте мене, будь ласка.
Нижче пуз.
Дивіться, яка малинка. Ой, красота.
Це мій племінник. Приїхав допомогти, да? Так?
Да. Та ще, ще не все, ще й кабаки, кукуруза буде.
А що ти? Да, звозить буде кабаки, кукурузу, каже, картоплю ще треба добрати.
Да?
Оце бачите, яку малину.
Доб- Доберемо. Дивіться, яка малина осінню.
Ну, ще половини не зібрав, не зібрав, да? Ні.
Ні, ота половина, отой кусок усе.
Воно ще аж там. Ото кусок остався. Ну, то вже завтра.
Завтра зайдемо тетя Люда, ввечері.
Да, да. Ну, йди вперед. А я ще трошки зніму, покажу, яке небо воно гарне в нас.
Добро, я поніс.
Така краса, вже вечір. Зараз я малину пересиплю сахарком. Да, зробимо варення з оцього.
Так, так, вкусно.
А завтра зірвемо, зробимо напиток. Воно й коржик за тобою побіг слідом. І буде нам і варенячко, і киця маленька побігла за нами. Всі йдуть додому.
Це завтра добре.
Йдемо. Да, ви обірвемо все остальне і буде порядок. Таке красивіще небо, вечір. Малину нарвали сьогодні, вибрали картоплі трохи, приїхав племінник, завтра буде допомагати картопельку вибирати, а потім буде все остальне. Хочу вирвати перця на вечерю. Ой, отакий оранжевий у нас перець. Він такий м'ясистий. Так, а де ще є такий спілий? Червоний не такий. І Ой, скільки ж його тут. А цей такий м'ясистий, дивіться, який, яка краса. Поріжу, посолю і будемо їсти з картошечкою. Так, три буде мало. Мене мужики люблять такий перчик. Ось ще. Ой, треба його весь зривати. Вон, подивіться вже, який стиглий. А воно червоний такий перець. Надо. Воно, дивіться, який. Надо завтра зривати. Хочу зробити соус кубанський. Мені подобається з червоним перцем. Помідори, червоний перець. Перекручую, петрушку додаю. І виходить така красота. Ось і день закінчився. Пока.